Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, доброго вечора, слава Україні.
Добрий вечір, героям слава.
Пане Тарасе, ну, будемо говорити з вами сьогодні про те, що Більд вкинув там в ООН, да, про те, як там секретні якісь перемовини йдуть між Гутеррішем і Путіним, але давайте розпочнемо зі виступу Столтенберга. Він вчора виступав перед європарламентарями, і у нього була така доволі і стримана, і водночас запальна промова, він багато чого сказав. І от хочеться розібрати, зокрема, його дві такі тези про те, що українські військові активно набирають обертів у своєму наступі, і ну, що все-таки він теж дав такий певний меседж: не треба поспішати, не треба оцінювати, тому що одна справа, коли ми тут в кабінетах сидимо і розмірковуємо про контрнаступ і про те, що їм потрібно, а інша зовсім справа, коли вони там воюють, викликають захоплення і говорять про те, що їм потрібно, і ми маємо тут сидіти, стулити пельки, і просто наша справа support, да, допомагати їм постійно. Як ви думаєте, оцей меседж Столтенберга, він зупинить от цю критику на Заході, от всі ці публікації, які там, до речі, напевно, з подачі Російської Федерації також розганяються, про те, що там чи контрнаступ невдалий, чи він повільний, чи він ще якийсь там не такий. Наскільки от потужна фігура Столтенберга для того, щоб переконувати світову спільноту?
Ну, дивіться, фігура потужна, але таких фігур дуже багато. Такий вал критики не зупиниться, ми повинні до цього звикнути. Знаєте, є, ну, знаєте, українці переконалися, що багато поважних от, західних видань, які нам часто розповідали про стандарти журналістики, в дійсності розповсюджують дуже багато фейків через там неназвані джерела, так, багато чого інтерпретують, перекручують, тим більше ви повинні ще розуміти, українці, що як побудований світовий ринок медіа. Часто журналістами, які висвітлювали діяльність, ну, наприклад, в тому числі України, вони часто густо працювали в Москві. І тому вони можуть бути пов'язані в тому числі з російськими спецслужбами, які можуть підкидати їм різні дані і використовуються в темно. Є відверті, знаєте, те, що Ленін ще називав корисними ідіотами. Тому навал фейків вони будуть, буде дуже багато. Це такі є суб'єктивні методи, тому що не всі кола на Заході задоволені тим, що Україна опирається. Багато кіл на Заході, в тому числі, хочуть повирішувати свої проблеми, в тому числі за рахунок України, та відновити бізнес as usual з Російською Федерацією. Є вагомі такі люди, не слід думати, що вони кудись зникли. Ось.
Це такі коли. З іншого боку, звичайно, що є військові НАТО. Військові НАТО, які часто густо бачили в останню велику війну, ну, досить давно. Ну, дивіться, якщо порівнювати масштаби військових дій, які ми зараз спостерігаємо, остання така війна, яку можна порівняти, ну, точніше вже не порівняти, це була війна судного дня в Ізраїлі в 73-му році, але вона тривала досить недовго, там десь місяць було боїв. А останні, наприклад, американська армія, яка стикалася з подібною військовою кампанією, це, ну, плюс-мінус можна вважати 50-53 роки, коли була війна в Кореї. З тих пір жоден генерал так от масштабно в такій війні, ну, не брав в дійсності участі. Тому, звичайно, що вони виходять там з різних міркувань, що щось так не так відбувається. Але ми повинні розуміти, що якраз Залужний зараз найбільш досвідчений керівник, який знає, про що йдеться, і українська армія у багатьох випадках. Ну, от я слухаю військових, які їдуть на навчання в НАТО, ну, в натовські країни, вони вже починають пояснювати, що дрони треба використовувати, взаємодія з дронами повинна бути, а вони ще не знають про це, тому що вони, ну, відстають в цьому випадку, ну, по військових технологіях. Тому це і створює таку передумову, що там їм щось здається, що не так. Якщо не так, то давайте більше зброї. В чому проблема? Так, давайте швидше F-16 і все інше для того, щоб було так, як ви розповідаєте. Тому що Україну часто густо підштовхують воювати, ну, наскільки я от бачу військових аналітиків, вони пишуть не за нормативами на в повітрі. Так що, знаєте, слухати, але ділити все на 25 і розуміти, що в цьому світі зараз українцям можна вірити тільки в себе, в свій народ та в свою армію.
Плюс, пане Тарасе, доб'ю, власне, тому що дійсно нам довелося розпочати ці контрнаступальні дії не за стандартами НАТО, насправді, і коли наш головнокомандувач побачив, до чого це може призвести, тобто були ці втрати, довелося перейти, ну, взяти іншу, власне, тактику. І це сповільнило, але це найголовніше зберегло життя людей. Пане Тарасе, скажіть от про інцидент, який відбувся на тижні, так, знову ж таки, це вже не вперше, так, був прецедент з Польщею з уламками ракети на території цієї країни, тепер це уламки шахеда, так, ну і знову ж таки, президент Румунії Клаус Йоганніс каже, що тільки після розслідування, так, якщо буде доведено, що це, мовляв, російський шахед, так, що це його уламки, Румунія вважатиме ситуацію абсолютно неприйнятною. А НАТО каже, що ми продовжуємо пильно стежити за ситуацією.
І тримаємо зв'язок з нашим союзником Румунією. Скажіть, пане Тарасе, чи є розуміння, що має відбутися, ну, от на цих територіях, так? Тому що і Польща, і Румунія є країнами-членами НАТО, щоб вони відреагували іншим чином, можливо, навіть кількісно. Тому що я багатьох аналітиків чув, що це питання часу, що ще якась країна буде долучена саме кількісно в цій війні. Як вважаєте?
Ну, дивіться, позиція НАТО, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки, не підвищувати ескалацію, так, і тому вони, звичайно, будуть слідкувати, і вони не будуть реагувати на такі речі. Хоча це дуже небезпечна позиція, тому що росіяни же, це у них називається тактика малих уколів, коли, точніше, тактика салямі, я так назвав, ковбасу нарізають салямі, знаєте, частинами.
Угу.
Спочатку шахед, потім ракета, потім щось таке інше, потім більше і більше для того, щоб розхитати, а потім раптом напад на територію країн Балтії, наприклад, які, до речі, як тільки почалася широкомасштабна війна в Україні, в країнах Балтії теж було ж велике питання, чи буде захищати їх НАТО. А тому що, знаєте, ми трохи так ідеалістично дивимося на НАТО, знаєте, який такий от гарно працюючий механізм, який, знаєте, як один, всі за одного і так далі, і всі побігли. Ні, це не так. Це якраз говорить про те, що навіть коли ми будемо вступати в НАТО, ми повинні розуміти, що наша військова машина завжди повинна бути на поготові значно більше, ніж, наприклад, військова машина Німеччини чи Франції в тому числі. І п'ята стаття статуту НАТО, яку часто, знаєте, у нас цитують, вони часто не читають, що вон там написано.
Ну це ж ядерна парасолька.
А вона як і Да, ні, та вона ж написана, як і будь-який міжнародний документ, так двояко, так? Тобто, наприклад, там написано, що так, напад на всіх, на одну країну вважається нападом на всіх, але кожна країна індивідуально вирішує, як вона буде брати участь в відбитті атаки, кома, в тому числі військова. Тобто, теоретично, умовно кажучи, якщо завтра росіяни, не дай Боже, нападуть на Естонію і Німеччина надішле один шолом та стурбованість, це теж буде вважатися виконанням статуту, ну, цієї п'ятої статті НАТО. І, до речі, ніде в НАТО не написано питання територіальної цілісності, там скрізь питання безпеки написано. Тому ми повинні розуміти, що будь-які договори, вони підкріплюються силою. І фактично от НАТО, от сенс існування в НАТО в тому, чи наскільки швидко, чи включиться взагалі Сполучені Штати Америки в захист Європи. І тому, звичайно, що, от повертаючись до питання, чому так вони поводяться, ну, вони будуть розслідувати. А дивіться, от по ракеті по Польщі, воно ж ніяке ж розслідування не проводилось, зверніть увагу.
Там двоє людей загинуло, до речі.
Одразу ж, да, двоє людей, одразу ж той же день Білому дому сказали, що це не російська ракета, і тиша.
Ніяких розслідувань ми не чуємо. От зверніть увагу, що ви будете, що де там розслідування? Тому що в дійсності вони замовчують багато речей, а сподіваються, що їх пронесе і все зробить Україна за них. Отак. Так цинічно побудований цей світ.
Ну, виявляється, що дійсно, а якою б мала бути реакція? І от я, ну, коли читала все уважно і там виступ Столтенберга, і реакцію НАТО, то крім, знаєте, цієї фрази «НАТО значно посилила свою присутність в Чорноморському регіоні», ніяких, ну, я ще пам'ятаю, там на кордонах з Польщею і Литвою зараз там більше там військових з'являється, тобто вони посилюють контингент. Але ніяких таких більше дій вони не роблять, хоча насправді мали б і посилити авіацію, і, можливо, почати авіацію захищати свої кордони і кордони у прикордонні регіони України. Якою, от, власне, має бути адекватна реакція на ці провокації Росії?
Ну, ви правильно говорите, тут питання в тому, чи є політики, які спроможні, знаєте, там гримнути кулаком по столу і сказати, що припинить. Ну, знаєте, на жаль, досить дрібними у нас залишились політики, тобто часи Рейгана, Маргарет Тетчер, які фактично, ну, розхитали Радянський Союз, тому що у них була позиція, як тоді Рейган сказав, що це імперія зла, і вона повинна бути зникнути. І фактично вони призвели там різними способами до руйнування Радянського Союзу, він просто надірвався. Ось, ну, на жаль, зараз такі дрібні політики, які, ну, стерильні, не хочуть брати на себе відповідальність, ну і багато чого в тому числі. Чи могли б вони щось інше зробити? Ну, давно могли б, наприклад, організувати конвой країн НАТО для забезпечення ту самої зернової угоди. Так, але вони цього не роблять, тому що знову така позиція не лізти, не виходити на ескалацію з Росією, а ось, і, ну, і багато чого іншого.
Зараз перейдемо до зернової угоди, але от ще таке питання дуже швидко, якщо можете відповісти. Україна вимагатиме включення Ізраїлю, виключення, точніше, Ізраїлю з формату «Рамштайн», і тому що, за даними співрозмовника, там журналісти брали інтерв'ю, ізраїльська влада так і не надала реальної допомоги, натомість інформація, отримана під час зустрічі, використовується Ізраїлем у власних інтересах.
Виключення.
І ми постійно чуємо цю маніпуляцію, що Ізраїль допомагає багато, але він про це не говорить. От як тепер на цю вимогу виключити їх з формату Рамштайна дивитись?
Ну, давайте, да, ну, давайте теж ділити багато речей, звідки це істочник, це джерела інформації, в чому сутність проблеми і так далі. Тому що ну, в дійсності Ізраїль допомагає, це правда. Не можу розкривати подробиці, але в дійсності багато чого відбувається, тому що Ізраїль же теж не хоче наражатися на прямий конфлікт з Росією, тому що Росія постійно шантажує Ізраїль атакою Хамаса і інших, ну, начебто незалежних організацій, які за дивним збігом обставин починають активність проявляти там, коли потрібно Росії. І Росія ще, ну тоді ще Радянський Союз активно ж озброював багато угруповань для того, щоб атакувати Ізраїль ще от з тих часів. Тому в даному випадку такі об'єктивні є показники, тому поки що, ну, я так сумнівно реагую, навіть якщо теоретично. Ну, що значить термін використовує в своїх інтересах? Та якби вони зливали інформацію росіянам, ну, це було б, ну, я думаю, що це було б, ну, таким недружним кроком, але я сумніваюся, що вони так роблять. Тому такий термін використовують в власних інтересах. Ну, дивіться, ми повинні розуміти, і українці повинні зрозуміти з цієї висновок з цієї війни, що всі в цьому світі люблять тільки себе, дружать за гроші або за необхідності.
Угу.
І тому говорити, що хтось щось використовує в своїх інтересах, ну, успішні країни всі так використовують в своїх інтересах. І тому в даному випадку я б так гостро не реагував на деякі речі, на які не слід так гостро реагувати, тому що світ, ну, не чорно-білий. У нас є один ворог, це Російська Федерація, а всі інші країни хочуть мати зиск зі становища, в якому опинилася Росія, з війни в Україні, і кожен хоче мати власний інтерес. Тут питання нашої дипломатії, питання то, як ми будемо переконувати ці країни, щоб вони працювали на наш інтерес, а це вже теж велике мистецтво.
Пане Тарасе, давайте ще піднімемо кілька тем, і одна з них – це те, що було опубліковано в виданні такому німецькому Більд. Ви правильно кажете, відповідаючи на попереднє запитання про те, що нам потрібно звертати увагу саме на джерела розповсюдження цієї інформації. Розуміємо і реноме Більда.
Більд – це такий Гордон.
Да. Так, але німецького штибу. Скажіть, те, що було там опубліковано, що, мовляв, ООН веде таємні перемовини з РФ щодо скасування всіх основних санкцій в обмін на зернову угоду. Є перелік, насправді. Ну, але з частиною з цього переліку, так, зрештою, і Ердоган минулого тижня, так, коли була зустріч, він теж саме такий посил отримав і сказав, що, ну, будуть, ну, він ж не приймає рішення одноособово, буде, власне, пропонувати, будуть домовлятися. Як ви вважаєте, оці перелік з 4 позицій, які опубліковано, і повернення одного з банків до Свіфта, і застрахувати російські кораблі від українських атак, не навпаки, повернення Росії заморожених активів, це взагалі, мені здається, щось несусвітнє.
І, власне, дозволити кораблям РФ заходити до Німеччини та інших країн. Як взагалі, ну, бодай, ну, один пункт з цих ще, я не знаю, один банк можна, а решта це взагалі виглядає, ну, суцільною нісенітницею.
Ну, чому нісенітниця? Звичайно, що росіяни тиснуть, у них є багато лобістів на Заході, є купа продажних корумпованих політиків, ООН в тому числі і так далі, які просувають їх інтереси. А ось, ну, нісенітниця, ну дивіться, давайте згадаємо перші 3 місяці початку широкомасштабного вторгнення. Відомий всім план Драгі, тоді прем'єр-міністра Італії, відкрито його 4 пункти, там всі хотілки, які хотіла Російська Федерація, і окупація територій, віддавайте те, що вони вже забрали, нейтральний статус України, ледь там на скорочення армії і так далі. Воно ж подано було в ООН, подано воно в 3 місяці, і стара Європа вмовляла Україну здатися. Тому чому дивуємось, так, таким речам. Ну, звичайно, що росіяни тиснуть, шантажують, але ми завжди, українці, повинні розуміти, що всі ці танці навколо України змінити ми можемо самі змінити. Тобто всі ці переговорні пропозиції, вони перевертаються простим нарощуванням нашого озброєння. Ну, от, наприклад, там, да, от пан Малюк на CNN показував, як його морські дрони, які іронічно названі Sea Baby, тобто морський малюк, таранять Кримський міст. Так? Далі знищується танкер, який був зафрахтованим Росфлотом, знищується десантний корабель. І тут питання, а з ким ви перемовини будете вести? А навіщо тоді Росія взагалі? Тобто ми повинні розуміти, що зараз українська армія може забезпечити, ну, питання в тому, щоб таких от Sea Baby було б там десятки тисяч. Наявність такого озброєння робить взагалі існування Чорноморського флоту Російської Федерації в Чорному морі, ну, він взагалі може бути просто знищеним, це раз. А знищення портів Новоросійську, наприклад, українською зброєю, знищує їх нафтовий експорт, зерновий експорт, в тому числі, який вони крадуть з наших портів. І от тут питання з позиції добрим словом та пістолетом, ми повністю змінюємо диспозицію цих перемовних як перемовника. Тоді питання, навіщо нам Ердоган, який їздить по зерновій угоді, там щось домовляється, якщо Україна зможе забезпечити безпеку у Чорному морі і забезпечити розблокувати отак порти. Тобто ми повинні розуміти, що якщо ми віддаємо комусь частину свого суверенітету щодо безпеки різним людям, які крутяться навколо нас, так вони будуть вирішувати за наш з вами рахунок. Ми повинні це чітко, ясно собі розуміти. І тому тут знову-таки концентруватися на виробництві власного ВПК. От на чому ми сконцентруватися повинні, вимагати від уряду переведення економіки на військові рейки та максимальний випуск зброї для того, щоб ми теж контролювали власну безпеку, в тому числі зернову угоду і багато іншого. Ну, пам'ятаєте, що минулого року під час перших атак дронів на бухту Севастополя, тоді ж Путін жалівся, він же теж вимагав, щоб Україна не чіпала Чорноморський флот Російської Федерації. Було ж таке? Було. Я не знаю, як себе почували, як не застрелились ці російські генерали, а точніше адмірали, і коли вони вимагають від країни, яка поки що не має власного флоту, не чіпати їхній флот, так? А тоді ще були перші атаки. Ну і що? Ну, проігнорували, проігнорували. Росія проковтнула, проковтнула, була змушена фактично дотримуватись цієї зернової угоди. А тепер, ну, тут тільки від нас залежить. Те, що такі розмови точаться, навіть не сумнівайтесь. Те, що Гутерреш побіжить це робити, ну, навіть не сумнівайтесь, тому що це в його інтересах. Так, те саме стосується Туреччини, тому що він хоче власний інтерес цього мати. Чи цікаво це Україні в такому форматі? Ні, не цікаво. Ми повинні перевертати шахову дошку, в першу чергу власними збройними силами, та диктувати свої умови. Але для цього потрібно в тому числі власне ВПК і його масштабування.
Та, власне, так, ви абсолютно праві. І от цікаво, по зерновій угоді продовжимо говорити. Україна почала експортувати зерно через порти Хорватії. Про це заявила міністерка економіки України, і планується розширення цих можливостей. В той же час більшість країн ЄС насправді проти продовження заборони агроімпорту з України. А от МЗС Польщі сприймає потенційне звернення України до світової організації, а ми маємо намір туди звертатися, саме організації торгівлі, через заборону імпорту зерна як спосіб тиску. Тобто вони думають, що ми тиснемо на них, при цьому вони нас звинувачують в тому, що ми іноді використовуємо якісь нестандартні дипломатичні методи, виходячи за рамки звичайної дипломатії. Про що взагалі йдеться і чому Польща на нас наїжджає?
Ну, дивіться, з Польщею складна ситуація. В дійсності там, ну, по-перше, поляки теж показують, що вся ця туфта, яку нам розповідали останнім часом про вільний ринок і що з цим пов'язано, вона є туфтою, да, тобто інших слів в мене немає. Кожна країна дбає про власний інтерес, так, вона не хоче появи конкурентів, які будуть збільшувати безробіття всередині їхньої країни. Ну і Польща, коли це не відповідає їхнім інтересам, просто, ну, м'яко кажучи, не зважають на вимоги Світової організації торгівлі, асоціації вільної торгівлі, так званої вільної торгівлі з ЄС, так просто перекрили ринок, так, і всі інші країни теж послідували, тому що вони знаходяться на кордоні з нами. Там є частково, ну, наскільки я знаю ситуацію, частково провина наших компаній. Скажу чому? Тому що вони, ну, Польща дозволила, в принципі, там транзит і, ну, через свою країну. Але транзит в основному. Але деякі наші ділки, які звикли себе поводити як в Україні, з різними мутними схемами і так далі, вони почали їх викидати це зерно на ринку Польщі. І це викликало, звичайно, падіння цін на зерно і могло призвести до банкрутства фермерів. А вони там досить чисельна група, і от партія «Порядок і справедливість» є лобістами їх інтересів. І тому, звичайно, що вони опираються цьому. Польща сповідує парадигму економічного націоналізму, зберігає власне робочі місця, і тому у нас такий конфлікт з Польщею. Тут, знаєте, тут більше питання, що нарешті повинен бути урок нам, що експортувати сировину – це найгірше, що може бути тільки для країни. Слід переходити на обробку, не зерно вивозити, а краще спирт робити, біоетанол, корми згодовувати свиням чи худобі і переробляти все це, і більше грошей залишатися в країні буде. Це стосується кукурузи, це стосується сої і все інше. Але, на жаль, уряд у нас займається чим? Б'ється, щоб знову сировину вивозити. Питання в тому, що якщо вони будуть навіть вивозити через порти Хорватії, але ж це дорого, це дуже дорого, то маржа буде ж падати все рівно. Краще стимулювати переробку всередині країни для того, щоб малогабаритні товари перевозити з більшою доданою вартістю, не обов'язково треба там через Хорватію вести і так далі. Або навіть якщо ти будеш вести з Хорватію товар з доданою вартістю значно більше і меншими обсягами, ти більше грошей заробиш. Отак от світ у нас побудований, і, на жаль, у нас, знаєте, йдуть на такий достатньо недолугий тут конфлікт з Польщею, коли там і обмежують ці стосунки з ними, там говорять, навіть в суд збираються не послати. Ми повинні ще ж розуміти, що дестабілізація, економічна дестабілізація Польщі призведе до більших проблем для України, тому що вони не зможуть нам так допомагати. А Польща – це наш головний хаб є щодо забезпечення зброєю, щодо допомоги України і багато чого іншого.
Ну, тобто виходить, що ці корупційні схеми, які там ділки, я думаю, що і українські, і польські, вони ж там об'єдналися, напевно, там же ж українські ділки не могли ж свої діла робити, тільки...
Ні, ну там вони, так знаєте, є якісь правила на ринку, так, які там... А наші, знаєте, зайшли, думаю, о, а давайте спробуємо, як у нас от поводити. І, звичайно, що отримали відповідь від держави Польщі, отак от.
Угу. Зрозуміли. А от британський прем'єр Сунак на саміті G20 обговорить шляхи обходу російської блокади України у Чорному морі. Про це Reuters написала з посиланням на представника їхнього уряду. Як він збирається це робити? От про що саме він говорить?
Дивіться, це неможливо вирішити в даний момент. Це або запроваджуються конвої НАТО, так, заводяться британські есмінці, нарешті, наприклад, в Чорне море, або Україна масштабує виробництво зброї, просто знищує Чорноморський флот Російської Федерації, в хлам перетворює Краснодарський край з його аеродромами, з портами Новоросійська і так далі. Тільки так можна забезпечувати безпеку в Чорному морі. Інших шляхів немає.
Так, зрозуміли. І останнє питання, яке теж не можу не спитати, це про наш візит до Папи Римського. Єпіскоп УГКЦ зустрівся з, саме Шевчук зустрівся з Папою Римським, і йому пояснили, що ну, вихваляння ним імперського минулого Росії, воно, по-перше, завдало болю українцям, ну, а по-друге, дуже образило. І папа відповів, що от дуже цікава була його відповідь про те, що культурна спадщина якогось народу проходить дистиляцію, а потім піддається маніпуляціям з боку певної державної влади, внаслідок чого перетворюється на ідеологію, яка нищить і вбиває. Ну, то, по суті, папа виголосив ту формулу, якою користувався і Гітлер, і Сталін, і історія, виявляється, нас вчить, що вона нас нічому не вчить, і папа не зробив висновків. Чи от, ну, як взагалі от пояснити таку його реакцію?
Ну, ми повинні звикнути до позиції. Вона завжди буде така. Його позиція буде полягати, ну така, знаєте, вона схожа, знаєте, на таку лівацьку позицію, що, типу, народи не воно... Він же головне, що хоче, він не хоче прирівнювати російську владу і російський народ. Він вважає, що це погана російська влада перетворила цей гарний народ Росії, оцю стада, там, да, яке, ну, начебто, ну, за його позицію не підтримує війну. І хоче прирівняти, що росіян та українців, він же завжди так робить. Так, пам'ятаєте, там росіянку та українку він хотів звести разом. Якось вони там повинні були нести там хрест і так далі. Це ж позиція, що російський народ та український народ разом страждають однаково від війни. Але ж ми розуміємо, що це не так, що російський народ, в принципі, із задоволенням підтримує атаку на Україну. І тому в даному випадку позиція Папи Римського, ну, вона так завжди і буде. Я думаю, що ми ще неодноразово будемо бачити. Ну, я ще не виключаю, що все ж таки в банку Ватикану щось знаходиться таке дуже велике і коштовне, що дуже змінює, знаєте, любов до Христа і визнання Христа в бік все ж таки визнання того, що гроші, які надходять від автократичних режимів, вони більше важать для Ватикану, ніж ту місію, яка покладена на Святий Престол.
Пане Тарасе, будемо дякувати вам за цю бесіду. Друзі, це Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.